На допит викликають і донецького лідера партії «Батьківщина» Костянтина Матейченка. Завтра, в день проведення акції «Вставай, Україно!», він має прийти до слідчого місцевого управління Міністерства доходів. Крім того, Матейченко в п'ятницю має ще й відвідати засідання райсуду, хоча просив суддю перенести слухання. Головний міліціонер Донеччини пояснив, що слідчі викликають людей, коли їм це потрібно для роботи, без огляду на політику. Більше про те, як готуються до акції «Вставай, Україно!», розкажуть мої колеги з Донецька.
Хрестовим походом проти Донбасу назвав завтрашній мітинг опозиції «Вставай, Україно!» у Донецьку заступник місцевого осередку партії регіонів Ігор Чичасов.
Мы надеемся на жителей Донбасса, которые не придут на эту акцию.
Керівництво ж місцевого осередку «Батьківщини» впевнене, що влада намагатиметься завадити мітингу. Чиновники відхилили заявку на збори біля обладміністрації, мовляв, ще раніше там було заплановане дитяче свято. Зараз тривають переговори щодо перенесення акції до пам'ятника Шевченка. Опозиція не виключає, що завтра буде блоковано в'їзд автобусів з людьми з інших міст області.
Начались звонки с У В Д, с ГАИ, э, на э, собственников транспорта, э, я имею в виду перевозчиков, вот, где четко, ясно говорят: если вы только поедете, завтра мы вам не дадим э, под ваш бизнес ни разрешения на выезд и все такое. Понимаете, это неоднократный случай, это на сегодняшний день э, в Горловке такое происходит, на сегодняшний день в Мариуполе такое.
Керівник управління М В С від обвинувачень відхрещується і заявляє, що він у політику не втручається, а забезпечує громадський порядок. Його коментар виклав на своєму сайті інтернет-ресурс «Новини Донбасу».
Минимум, самый минимум будет сотрудников милиции, необходимый для охраны общественного порядка.
Тим часом опозиція продовжує скликати людей на завтрашній мітинг. Дізнатися більше про акцію «Вставай, Україно!» дончанам пропонують ось у таких наметах. По всій області їх поставили з півсотні.
Я уверена, придет много, по количеству, ну, человек пятьсот уже взяло газеты, это точно. Я считаю, по пачкам газет. Многие высказывают свое положительное э, мнение по поводу того, что люди действительно должны вставать с колен. Э, Кто-то, допустим, не за Януковича, не за Тимошенко, не за какую-то конкретно политическую силу, а просто за то, что люди должны уважать себя.
Опозиціонери розраховують, що завтрашній мітинг стане багатолюдним, адже вже нині зголосилося прийти кілька тисяч людей. Любов Ніколаєва, ТVi.